Дійсно класно, коли ви самі можете вирішувати, яку потужність зарядки ставити, все. У вас, мабуть, зарядна станція, я так собі припускаю, або Fossibot, то, можливо, якийсь старіший Anker. Що я можу вам сказати в цьому випадку? Ви можете бути спокійні також. Чого? Як це все працює? Якщо у вас акумулятори, неважливо, який вольтаж, там 48, 24, 51 і 2, зарядна станція, БМС повністю самі все аналізують, розраховують. Того, що БМС, я кажу, це як для нас мозок, серце, ну прям все-все-все-все. БМС це все аналізує. Вас на максимально швидко, ви спостерігали, заряджається зарядна станція до 80%. Зарядилася. Хай буде там за 40 хвилин. А інших 20% може заряджатися також 30-40 хвилин. Питання чому? Всіх цікавилося. Бачите, телефони швидко заряджаються, автомобілі, все-все-все заряджається швидко. Тому що до 80% доходить ваша зарядка повністю, ваші акумулятори, ячейки заповнилися хімією. Все, вони заповнені. Після 80% це вже починається працювати БМС, починається повністю йти збалансування. Кожен акумулятор, кожна ячейка заповняється рівномірно, рівномірно, щоб не було так, що тут там, хай буде 48 вольт, там 46, там 50. От воно повністю все балансирується, все там на 48 і пішло, пішло, пішло. Хорошо, ви збалансувалися, от 80% у вас вже є. І цей процес триває дуже довго, і потім повністю йде відсікання от зайвої потужності, все, тому що там навіть як ви можете ставити зарядну станцію на 1000, на 1500 Вт на годину зарядку, вона у вас буде там заряджатися на 500 або там скине до 300. Вона сама вирішує, скільки їй потрібно, і це нормально, тому що вона бере стільки саме потужності, скільки здатні прийняти ваші акумулятори. Тобто вона зайве нічого не жене, що не йдуть там іменно, як би сказати, посилюється зарядка, то на інвертор, все-все-все. Ні, у вас зараз повністю заряджаються ваші акумулятори. Тому не переживайте, це все нормально. Інженери це прорахували в якихось хороших станціях. От. Тому і я завжди також коротко, я що казав, не заряджайте ваші зарядні станції на максималку, ставте на соточку і хай собі там помаленьку пуркає. Зараз, так, якщо вже такі часи, все-все, ідеальний час зарядки, я вам так скажу, це мінімально 2 години. А якщо так вам дозволяють графіки, це 3-4 години, щоб ваша станція зарядилася. Неважливо, наскільки у вас там потужність приймає зарядна станція, чи яка у вас ємність. Якщо ви можете вашу станцію заряджати за 3-4 години, користуйтеся цим. А більш детально я випущу новий повний випуск, де ви дізнаєтеся набагато всього більшого.